Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. П'ятниця, вечірній час, на вулиці ось такий вітер, який не дає знімати. А ми йдемо в садовий центр полюбуватися на квіти. Це вхід в садовий центр і це розмарин, дуже ароматний, гарний і цікава рослина. Все, що відноситься до квіточок на каналі Бабусині квіточки не тільки, а тут все те, що відноситься до прикрашання наших садових ділянок, будинків і всього того, що відноситься до життя. Композиція помінялася на вході, була великодня, а зараз, як бачите, вже повністю літня. Пропонуються завжди тут альтанки, фігурки міняються. Зараз це в веселому такому варіанті жабенятка. Вони дуже такі цікаві і активні в дії. Погляньте, які манюнькі, гарнюнькі. Дуже багато в різних стилях виконано і вазони, і підвазонники, і лампи. Все, що потрібно. І можна зробити це в одному стилі, в одній техніці. Користуються дуже попитом в Німеччині і штучні квіти. Часто на ділянках прикрашаються вази штучними квітами. Я не дуже люблю їх, але, як бачите, попит породжує запропоновані товари. Дуже користуються зараз попитом плетені вироби, починаючи від плетених з верби, ротангу, ще якісь матеріали, я навіть не знаю. Сонечка дуже симпатичні і не важкі у виконанні. Я знаю, є спеціалісти, які завжди можуть повторити такі фігурки. У садовому центрі три зали, вони всі три в різних кольорах. Цей такий стальний з відтінками. Як бачите, є все. Може, цікаво, якась саме продукція це, чи плетені вироби, чи ще сам більш так детально, щоб я показала. Починаючи від світильників до ваз, до якихось, до садових меблів, альтанок. Все це зроблено в одному стилі. Мені тут подобається гуляти інколи, але не завжди вдається познімати, бо багато людей. Тому я й прийшла в п'ятницю, бо в суботу дуже-дуже багато і важко знімати. Всі прикрашають своє житло, міняють композиції на садових ділянках, бо весна вже вступила в свої права повністю. Великодні свята закінчилися і міняються зайчики на жабок, якихось метеликів.
Є від маленьких прикрас до великих корзин і садових меблів. Хотіла з вами ще поговорити про тему профілактична медицина в Німеччині. Цікаво вам це чи ні? Якщо цікаво, напишіть, бо є і швидка допомога в Німеччині, і термінові випадки, які бувають, і огляди дітей, профілактичні щеплення, коли саме для дорослих людей профілактичні огляди, я вам зніму відео, бо маю на цю тему гарну інформацію. І дякую всім за увагу. Бажаю всім тихого, мирного дня, повернення додому, повернення всіх захисників додому живими, Божого їм захисту. Бажаю всім миру і перемоги. І до зустрічі в нових відео. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, я їх завжди чекаю.